Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 3.10. Виконайте дію. Перше. Маємо віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Отже, спільний знаменник записуємо. В чисельнику буде х квадрат мінус 25. В чисельнику можна помітити формулу різниця квадратів. Отже, розкладаємо на множники. В перших дужках буде різниця виразів, в других дужках буде сума цих самих виразів, знаменник без змін. Можемо помітити, що і в чисельнику, і в знаменнику є спільний множник х мінус 5. Отже, ми можемо скоротити наш дріб на цей спільний множник і залишиться х плюс 5. Друге. Маємо віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Отже, записуємо спільний знаменник, чисельники віднімаємо. В чисельнику помічаємо формулу різниця квадратів. Отже, в перших дужках буде різниця цих виразів, в других дужках сума цих виразів. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому вирази 6 плюс y і y плюс 6 між собою рівні. Ми можемо на цей вираз наш дріб скоротити. І залишиться 6 мінус y. Третє. Маємо додавання двох дробів з однаковими знаменниками. Спільний знаменник залишаємо без змін, а чисельники додаємо. В чисельнику зводимо подібні доданки. Мінус 3 плюс 6, два числа з різними знаками, буде плюс 3. В знаменнику формула різниця квадратів можна розкласти на множники. Є спільний множник у чисельнику і знаменнику х плюс 3. На цей множник ділимо. Отже, в чисельнику одиничка, в знаменнику залишився вираз х мінус 3. Маємо віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Отже, спільний знаменник записали.
Перший чисельник переписали. Далі увага! Віднімаємо дроби, отже, маємо мінус перед другим дробом. Він діє на другий чисельник як мінус перед дужками. Отже, всі знаки в другому чисельнику треба змінити на протилежні. І тоді мінус 1 плюс 1 стануть протилежними доданками, вони взаємознищуються. Залишається 7а мінус 7b. Знаменник поки без змін. Спробуємо скоротити наш дріб. Для цього треба розкласти на множники і чисельник, і знаменник. В чисельнику 7 винесемо за дужки, 7а поділили на 7а, 7b поділили на 7b. В знаменнику формула різниця квадратів. Отже, це добуток двох дужок а мінус b, а плюс b. Маємо спільний множник і в чисельнику, і в знаменнику а мінус b. На цей множник дріб скоротимо. В чисельнику залишилось 7, в знаменнику а плюс b. П'ятий приклад. Маємо додавання двох дробів з однаковими знаменниками. Отже, спільний знаменник уже можемо записати. Оскільки додавання, знаменники додаємо. Ніякі знаки змінені не будуть. Зводимо подібні доданки. 2х плюс х 3х, y мінус 4y мінус 3y. В знаменнику формула, поки переписали. В чисельнику є спільний множник 3. 3 виносимо за дужки. 3х ділимо на 3, 3y ділимо на 3. Формулу я запишу як добуток двох дужок. І тоді одну таку дужку ми зможемо скоротити, бо вона буде спільним множником і для чисельника, і для знаменника. Виписуємо те, що залишилось після скорочення. Шостий приклад. Маємо віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Отже, знаменник можемо переписати. Перший чисельник також переписуємо. А далі увага, у нас віднімання. Отже, мінус діє як мінус перед дужками. Тобто ми в дужках повинні всі знаки змінити на протилежні.
9m мінус m 8m, 5n плюс 3n 8n. Знаменник поки без змін. В чисельнику є спільний множник 8, виносимо його за дужки. А ось знаменник квадрат суми я запишу як добуток двох дужок. І тоді можна помітити, що у нас є спільний множник в чисельнику і в знаменнику. Вираз в дужках m плюс n, ми його скорочуємо. В чисельнику залишиться 8, в знаменнику вже одна така дужка, один такий вираз m плюс n. Завдання виконано.